Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, де маємо цікаву квартиру неподалік площі Прадо. Значить, які її переваги? сто сім тисяч євро, вона дуже велика, має чотири спальні, один санузел. І це наш другий український поверх. Давайте подивимося. Отож, друзі, квартира, як я вже говорив, сто сім тисяч євро за сто вісім метрів квадратних. Тут чотири спальні та один санвузол. Меблі в цій квартирі не залишаються, звичайно, але потрібно буде її, можливо, де-не-де перемалювати. В цілому мені квартира дуже-дуже подобається. В вітальні і в спальнях вікна виходять на вулицю. Залишиться тільки кухня, тобто все ще є в кухні і в санвузлі. Кухня непогана, можемо так і залишити. В принципі, нічого такого немає, що потрібно буде тут робити капітального. Відокремлений господарчий блок, господарча зона. Так, їдемо далі. Тут ми маємо ось таку вхідну зону. Невелика, але вона є. Що мені подобається, підлога, її міняти не потрібно. Так, і тут якби перша спальня, вони зробили кладову, поскладали якісь речі. Так, маємо тумбочки, в принципі, можемо так і залишити і рухаємося далі. Бачите, в цілому квартира непогана, світлі стіни, є підсвітка, зробили симпатичну. Спальня, двохспальне ліжко. Ну, в принципі, ось так це виглядає, є якісь зайві речі. Поруч ще одна спальня, вона вже трішки більша, і є шафи. Дуже багато місця, де поскладати наші речі. Рухаємося по коридору далі. Ще одна спальня. Спальні плюс-мінус ідентичні, великі, що мені подобається. Так, достатньо місця. І санвузол. Ну, в санвузлі, що цікаво, подивіться, яка світомузика. Просто потрібно буде або гуляти дискотеку тут, або змінити лампи, тому що, ну, це дуже цікаво. Але в іншому санвузол непоганий, що мені подобається, дуже велика душова кабіна. Рухаємося далі. Вітальня. Велика вітальня, теж дуже багато вікон. В принципі, квартира сама по собі дуже цікава, неподалік від центру. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.